<coughs> Десь простудився, горло щось дере. Бачите? <clears throat> Погода хоч ясна, але ночами ще холодно. І радіатори, щоб не попростуджувалося. Бачите, позамотував Дімон їх гарненько, їм горлишки. Тут є патрубки, щоб туди не попало холодне повітря, бо що, вони стоять на вулиці, бачите? Є радіатори, які стоять у нас тут в цеху. У них не замотані патрубки, бачите? А радіатори, які стоять на вулиці, вони можуть простудитися, бо ми сильно дбаємо про ваші радіатори. Бачите, тут ще один замотали йому горлишко і носа. Тут є носик, обратка, щоб він, не дай Бог, не простудився. Та ні, насправді жартую, це радіатори готуються до цього, до роботи і позатикав, щоб не це, туди не попадала пилюка, різне болото, щоб всередині потім його не треба було чистити. До діагностики готуються. Одним словом, ми займаємося радіатором будь-яких типів розмірів, мідні, високі алюмінієві. Тут вже зрізані серцевинки, замінили серцевинки. Тут порозбирали рами, будуть мінятися соти.